У Київській області температура вдень буде від плюс шести до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс одного градуса. Ранок та день у Києві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі до плюс одного. Весь день у Житомирі буде хмарним, без опадів. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс семи до плюс одного градуса, а вночі від мінус одного до нуля. Ясний ранок та погожий день у Чернігові повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Опади не передбачаються. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс одного градуса та вночі від мінус двох до мінус одного. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс шести до плюс трьох градусів, а вночі від мінус одного до нуля. Протягом усього дня у Харкові буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс трьох градусів та до нуля вночі. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі від мінус одного до нуля. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс семи градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Вночі можливий дощ зі снігом. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Херсонській області денна температура буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс двох градусів. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс одного.
У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі піде сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та від плюс чотирьох до плюс семи вночі. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. До середини дня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс п'яти градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс п'яти градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Опади не очікуються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі до плюс шести. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо в Ужгороді буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. У Луцьку похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині денна температура буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів та від нуля до плюс двох вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів та від нуля до плюс одного вночі. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний сніг до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися.
На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та вночі від мінус одного до нуля. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. На Черкащині температура вдень буде плюс чотири градуси, та вночі від мінус одного до плюс одного. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий дрібний дощ зі снігом. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс семи до плюс шести градусів вдень та від нуля до плюс одного вночі. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі, можливо, пройде сніг. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі від нуля до плюс одного. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Народний прогноз погоди. Якщо граки прилетіли до чотирнадцятого березня, літо буде мокре, а сніг зійде рано. Якщо чотирнадцятого березня йде сніг з дощем і дме теплий вітер, отже літо буде мокре, а мороз і вітер з півночі до літа холодного. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку, увагу до нашого прогнозу погоди.
Дякуємо за
Сподіваємось, наша інформація допоможе вам завжди залишатися на крок попереду погоди. Будьте обережні та готові до погодних змін. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.